Балуюся, бо вже не голодна на варенички, але дякую. Твоїх я посмакувала. Лада Міра, привітики, привітики, вам дякую за підтримку. Ілля, привіт, Таню, привітики. Лада Міра, що їли? Люба, Ілюша, привітики. Лада Міра, що їли? Е, Картопля з грибами, з курятиною і цикорій. А ви що їли? Люба, Лада, доброго дня. <clears throat> Інна Майстер, доброго дня, Танечка, Любочка і чат. Приємного спілкування. Доброго дня, Інночко, дякую за підтримку. Навзаєм. Лада Міра, привітики. Піцу буду їсти з чаєм. Добре, смачної вам піци. Тільки приготувала. Зрозуміло, смачної вам гарячої піци. Ілля, привіт, Люба. Так. А, Люба прибрала, да? Дякую, Лю... Лада Міра, дитину погодувала, вкладаю перший сон. Зрозуміла. Смачного сну. Богдан з Тернопіля, доброго дня, Таня, пані Люба та вітання чату. Доброго дня, Богдане. Лада Міра, дякую. Роман, доброго дня всім. Доброго дня, Романе. Богдан, Таня Ворона, добрий день. Вові Анатолійовичу, привіт. Добре, передам доброго дня тобі. Богдан вітається з Любою. Люба Сафронівна, Ігор, Наталя, добрий день. Лада, Рома, привіт. Іночка майстера, я запрошую на гречану кашку з качечкою, смажені карасі. Мені карасів, Іночко. <laughs> Карасів би я з'їла. Богдан з Тернопіля, мінус чотири. В Люби також чотири мінус було. Нас не було морозу, ні. Накривали полуниці, морозу, слава Богу, не було. Люба, Богдан, доброго дня.
Людочка Краснюк. Доброго дня, Таня та чатівці. Лайк поставила десятий. Доброго дня, Людочка, дякую за підтримку. Лада, Богдан, привітики. Богдан Турта, Железник, Ділмастер, Інна, добрий день. Інна, Ілюша Горбачов, привітик. Богдан вітається з Людочкою Краснюк, доброго дня бажає. Люба, Роман, привітики. Богдан з Тернополя, я лайк поставив, поширення зробили в Фейсбуці. Дякую. Інна Майстер вітається з Богданчиком, привітики. Ілля, бачиш, Таню, ти не сама. Так, Ілюша, <laughs> хотіла вже <coughs> хотіла виходити з стріму, дві хвилини з половиною сидю, нікого нема. Думаю, посидю до трьох та й буду вимикати, бо думаю, це люди на кладовище, то ніхто не зайде. Роман, Люба, привітики. Відосики, доброго дня, доброго дня вам. Іночка, майстер, Ромчику, привітик. Мене звати Аліна, дуже приємно. Мілашка, привіт, Таня, доброго дня, приємних, приємних спілкувань, не хворій ніколи, хай тебе Боженька оберігає, щоб ви готували смачну їжу, вам фрукти. Дякую, Мілашка, дякую. Людочка Краснюк вітається з Богданом Турта, бажає доброго дня. Ілля, Таню, Таню, то... Да-да, Ілюша, да, нагадай про стрім, да. Люба, Люда Краснюк, доброго дня, міцного здоров'ячка. Інна Майстер, Богдан з Тернопіля, привітики.